Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо святковий салат Мельниця, або ж його ще всі називають Козел в огороді. Нам знадобиться морква та буряк по-корейськи, капуста, картопля, майонез, сіль, куряче копчене філе та олія. Як робити моркву по-корейськи, я вже розповідав на своєму каналі. Буряк я буду робити так само. Посилання в описі під відео. Почищену картоплю треба натерти на терку для корейської моркви, щоб потім зробити картоплю пай. Тепер картоплю треба обсмажити. В великій кількості олії зажарюємо картоплю і потім перекладаємо її на сито, щоб стекла олія. Напівготову картоплю присалюємо. Ми смажимо картоплю невеликими порціями. Готова картопля виглядає так. Капусту ріжемо як на борщ. Філе нарізаємо соломкою. Все, що можна було порізати, ми порізали і виклали на тарілку. Все інше теж додаємо на тарілку секторами, залишаючи місце посередині для майонезу. І ось так формуємо нашу мельницю. Так і подаємо на стіл гостям і перед ними ефектно перемішуємо. Він готується дуже швидко, а з'їдається ще швидше. Ставимо лайки та підписуємось.